Десь за тиждень до повномасштабного вторгнення він мені каже, що йому дуже треба поїхати до батьків у Крим. Ну, я йому казала, ну добре, поїжджай.
Тоді Ірина не думала, що попереду довга розлука з чоловіком. Далі було повномасштабне вторгнення. Жінка з шістьма малими дітьми сама вибиралася з-під обстрілів в Ірпені, поїхала за кордон.
Коли вже ми були, як то кажуть, в безпечному місці, я його вмовляла приїхати до нас, а він казав, що ні, мені треба бути тут.
Ірина Євген з Севастополя. Чоловік по закінченню військово-морського інституту імені Нахімова викладав там. На початку двохтисячних звільнився і зайнявся підприємництвом. Був майстром спорту з греблі. Родина завжди мала проукраїнську позицію, тому, коли почалася Революція Гідності, Євген поїхав до Києва.
Він казав мені, що поїде на три дня, тільки там постоїть, підтримує там друзів. О, так як я потім з'ясувалось, він там залишився і був до самого, як, до лютого, до цих сумних подій, що там були.
Ірина ж тоді ще з чотирма дітьми була в цей час у Севастополі.
От, я на той час була у Севастополі з дітьми, і як, як в ці воєнні машини їхали, там були озброєні чоловіки.
Згадує, як починалася російська окупація.
І коли я зателефонувала тоді чоловіку, він сказав, що, мабуть, щось почнеться, якісь військове заворушення, тому краще, щоб я з дітьми поїхала у Київ. А він на той час поїхав на, наоборот у Севастополь.
Там допомагав українським військовим у заблокованих росіянами частинах.
Він допомагав на той, ну, військовим, які були його друзі, там приносив їм, яких було, вмовляли, щоб вони відмовились від України, присягли Росії, щоб або виходили, залишали свої військові частини. Він ходив до них, підтримував їх і ну, допомагав там цигарками, їжею, там, розмовляв.
У березні чотирнадцятого Євген записав відео, де закликав українців боротися проти окупації Криму.
Что все сегодня должны взять, собраться и приехать сюда.
Після цього до його квартири в Севастополі увірвалася так звана місцева самооборона.
Вони його дуже сильно били, перевернули всю квартиру, шукали зброю, там питали, де ти її ховаєш, от, били всю ніч. А потім Його вивезли кудись, він не знаю, де він був, казали, що він клятий бандерівець.
Згодом з Криму виїхав і Євген. Родина оселилася в Ірпені біля Києва. Чоловік був екоактивістом, балотувався в мери Ірпеня, працював місцевим журналістом, розповідає його колега Юлія.
Одразу стали не тільки колегами, але і друзями. Женя захищав дуже багато зон, таких як Гостомельське шосе, біля залізничної колії багато земельних ділянок, а також пойму. І з самого початку Женя мав дуже активну життєву громадську позицію. Він завжди мені наголошував на тому, що Україна є неподільною, суверенною державою.
У патріотизмі виховував своїх дітей. Щоправда, молодшу доньку Євген перед розлукою бачив ще немовлям.
Маленька донечка зовсім не знає, то тато, він його так от вживу бачив тільки, коли їй було, ну, десь півроку. Так от. От. Вона навіть, ну, для нього батька, як кажуть, не бачила. Ну, діти, він завжди в них виховував таку повагу до країни, до мами, до батьківщини, до всіх.
У жовтні двадцять другого року зв'язок з Євгеном зник.
І тому вони тримаються, як можуть, мені допомагають.
Батьки з'ясували, що сина забрали російські силовики.
А вже ж чекають кожного разу, як коли обмін, сидимо, дивимося, скільки там.
Згодом за кілька місяців дізналися, що він в СІЗО у Сімферополі, і його звинувачують в шпигунстві. І лише навесні двадцять четвертого батькам вдалося побачити сина під час тюремного побачення.
Ну, і так от десь ми потім була ще зустріч. Він так тихенечко розповів, що за ці сімнадцять місяців, що він там провів, як вони кажуть, в запрятаних, що його дуже, ну, били, то само собою, що вони били його, катували, морально його катували, вивозили до лісу на, на розстріл, щоб він е, там е, згодився на е, слідчі дії. Він довго не, не міг, не давав своє согласие, щоб, ну, почалося ця справа.
У листопаді двадцять четвертого окупанти засудили Євгена Мельничука на сімнадцять років за ґратами. Де він зараз, родина не знає. Бранця вже місяці етапують до російської колонії.
За нього дуже переживаємо, як він це все витримає, тому що він вже в психологічному стані був дуже важким, тому, ну, його там і били, і в нього і почки боліли, і, Ну, важко то полон. От. Чекаємо. Сподіваємось, що скоро повернеться до нас, кожного обміну чекаємо.
Ірина домоглася, щоб чоловіка включили у списки на обмін та пише звернення до різних міжнародних організацій, аби ті теж посприяли звільненню Євгена.
І ще хотіла запитати наостанок, а як зі здоров'ям зараз у Євгена? Він щось поскаржувався? В якому стані він зараз?
Валерія Церна, Олександр Тимінський, Суспільне новини, Крим.
Він, ну, я бачила, ну,